Одягнув. Ти що, зараз стріляти будеш? Клоун ти нещасний.
Так.
Боже, боже, слухайте, то вас тут на волі валяється веселіше з тими придурками.
Руслан, успокійся.
Та я спокійний, але просто.
Кожен як собі хоче, так собі думає. Має на то право.
Давай, читай.
Боже, боже, слухай. Я не вірю, що ти настільки грамотний, що ти можеш це написати без помилок.
Він не знає, де він А то, що буде, це
По лицю видно, що ти сам вже написав, правда? От я по лицю бачу, що ти сам не міг написати.
Подивись на свою харю, ти кабан.
А ти хто такий?
Конь пальто.
На майбутнє я скажу, що ти з ким не знайомий, краще не обзивай. Розумієш? Я тебе не знаю, шановний.
Ліпше би не знав.
Ходи до нас.
Да, виявляється, на волі серйозно у вас тут ситуація. Слухайте, а цих придурків покарали за те, що вони там пообливали людей в Чистий четвер? Вас хоч кримінальне порушення.
Намагалися легалізувати тут.
Шановний,
Він хай говорить, кажи, кажи, кажи. Кажи. Вмієш говорити, українську мову знаєш? Ну, я просто. Моя лапочка, боже, боже. Де ви такі придурки понабирали? Чув, що у вас там зміна якась є, що зятя Яроша вже вигнали, да? З Правого сектора, чи то брехня?
На підвищення пішов.
На мою лапочку, боже, боже, на підвищення ходить. І що, а Подільський буде керувати, да? Герой Майдану буде керувати Подільський тепер, да, вами? На фронті скільки він пробув? На фронті скільки Подільський пробув? Ото-то. Видно, ти хоч не втрачений чувак.
Ти фраєр межи такою охороною. Ходи сюди. Ходи.